Друзі, що ми вам зараз покажемо? Наш найбільший королівський апартамент номер шістсот два дріб один, який знаходиться в першій черзі. І він просто унікальний. Ходімо на екскурсію.
If you see us in the club, we'll be acting real nice. If you see us on the floor, you'll be watching all night. We ain't here to hurt nobody. So give it to me, give it to me, give it to me. Wanna see you work your body. So give it to me, give it to me, give it to me.
When Jimbo is in the party, everybody put up their hands. I get a half a mil for my beats, you get a couple grand. Never gon' see the day that I ain't got the upper.
Перш за все, я вас запрошую в кухню-вітальню, яка є прикрасою цього номера. Вона дуже велика, простора, в ній розміститься вся ваша велика родина, друзі і всі ваші гості, хто захочуть вас відвідати. В центрі кімнати великий обідній стіл і є велика кухня, яка дуже-дуже унікальна. Ходімо, будемо дивитися. Ви тільки подивіться на масштаби цієї вітальні. Позаду мене велика, дійсно велика і простора кухня з безліччю місць для зберігання ваших речей. Також там є посудомийна машина, справді великий холодильник, кавова машина та весь необхідний посуд для комфортного життя. Але що я вам зараз покажу, ви будете дуже здивовані, особливо це оцінять жінки. Дивіться, з кухні вітальні йде вхід в розкішну, величезну гардеробну, в якій, до речі, є пральна машина, що дуже рідко буває в апартаментах, які здаються в оренду. Ну і друга частина нашої кухні-вітальні. Зверніть увагу, великий обідній стіл, телевізор, тумба, також меблі, які ми занесли з тераси тимчасово. Праворуч від мене є великий, дійсно великий розкішний диван. Він є розкладним, і це може бути додатковим місцем відпочинку для ваших гостей, які вирішили у вас переночувати, затримавшися після вечірки, наприклад. Але чи варто розкладати диван, якщо є дві розкішні великі спальні? Ходімо їх дивитися. Отже, наша велика спальня з неймовірним виглядом із вікна. Також є вихід на терасу, яка є дуже великою і об'єднує і спальню, і кухню-вітальню. Також зі спальні є вхід в ванну кімнату. Вона є індивідуальною для цієї спальні, немає інших входів і виходів і є дуже комфортною. Зверніть увагу на цей прекрасний вид з вікна. Ви просто закохаєтеся, тому що з вашого вікна буде видно заповідник, де косулі приходять щодня ласувати смачним сіном, яким ми їх підгодовуємо і зимою, і літом. І справжньою окрасою цього королівського номеру розміром майже сто квадратних метрів є ванна, тому що зазвичай в таких апартаментах ставляться і монтуються душові кабіни, а тут ванна. Зверніть увагу, яка вмістка та величезна шафа. Ну і ще одна спальня цього прекрасного величезного апартаменту, який знаходиться на шостому поверсі, має свою також персональну ванну. Але ця ванна має два входи і виходи. Один вхід безпосередньо зі спальні, яку, до речі, ви можете використовувати як гостьову. Один вхід в наш санвузол є безпосередньо з нашої спальні, ну а інший Ну, а інший з коридору, який знаходиться напроти нашої величезної шафи. Ця ванна укомплектована душовою кабіною, в принципі, як і всі схожі ванни в наших апартаментах. Також є рушники, пухкі халати і весь інший текстиль, який входить у вартість цих апартаментів. Що я вам зараз покажу? Ви тільки подивіться на цей вид. Ну і варто нагадати про власний ski-in та ski-out, який знаходиться буквально в п'яти кроках від входу в Rest and Ski. Також в цій спальні є велика вмістка шафа і стіл, який може слугувати як трюмо.